Привіт! Сьогодні зберу павербанк із ось такого готового корпусу. Він на вісім елементів. Я буду використовувати акумулятори від LiitoKala. Цей корпус може видати сорок п'ять ват, а на зарядку бере навіть більше, і це я, звісно, протестую. Також він по відгукам хороший, і мені його ще радили в нас в чаті в Телеграмі, тому будемо його збирати та тестувати. Павербанк має прозору кришку спереду та ззаду. Ззаду тут в нас встановлюються акумулятори, а спереду він має ще й підсвітку, тому можна використовувати як ліхтарик. Думаю, це буде зручно, що є така можливість. У нього всього чотири порта, два ю ес бі ей і з протилежної сторони два Type-C. Сам корпус розрахований на вісім акумуляторних елементів формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а також в комплекті поклали викрутку та гвинтики, щоб, тому що потрібно зафіксувати верхню кришку та бокову. Я буду встановлювати акумулятор LiitoKala Li тридцять п'ять A з ємністю три тисячі п'ятсот міліампер годин. Я перед цим тестував декілька елементів і вони видають заявлену ємність. Таким чином, загальна ємність має бути двадцять вісім тисяч міліампер годин, але це мається на увазі при напрузі три і сім вольта, тому орієнтуємось приблизно на сто ват годин, це майже якраз як у звичайного павербанка на тридцять тисяч міліампер годин. Сам корпус я купив також з невеликою знижкою, і таким чином він обійшовся мені вісім доларів або ж в триста сорок гривень на момент покупки. Перед тим, як встановлювати акумулятори в корпус, я постарався максимально вирівняти напругу, щоб у них була однакова напруга. Це мені не прям ідеально вдалося, але майже всі акумулятори три сорок три вольта і тільки там один-два, можливо три сорок чотири вольта. У мене ще цей простенький мультиметр, він показує тільки до сотих. Я вже давно збираюсь купити якийсь інший мультиметр, але все ще ніяк не визначусь, який саме. До речі, в коментарях можете порадити свої варіанти. За допомогою ось такого навантаження від Torch, яке показує до тисячних вольта, я зміг підрозрядити акумулятори до однієї напруги і трішки зменшити цю різницю. Я думаю, що все одно там одна-дві сотих вольта це не якась там велика різниця і це не так критично. Акумулятори потрібно використовувати з плоским контактом плюсовим, тобто без такого піптика. І тут на корпусі позначено, що плюсовим контактом догори, мінусовим донизу. Цей нижній блок розташовується все так само. Встановлюються елементи не складно, але ось доставати їх, мабуть, буде незручно, точніше ось ті, що йдуть знизу. Так, поки що тут нічого не світиться. Тепер прикрутимо кришку. Гвинтики затягував не сильно, тому що пластик, мені здається, не дуже міцний і щоб нічого не тріснуло. Повербанк у нас зібраний, залишилось навіть ще три гвинтика, можливо, це просто запаска, можливо, щось пропустив і не закрутив. Так, поки що нічого не світиться, я думаю, можна натиснути на кнопку. Нічого не відбувається, а якщо затиснути, теж нічого не відбувається. Цікаво. Так, зараз спробуємо підключити зарядку. М, також нічого не відбувається. Якщо другий порт, плата запустилась. Вимкнули, і він тепер екранчик у нас активується. Якщо затиснути, То вмикається підсвітка. Ось таким чином світиться підсвітка, вона не дуже прям яскрава, але яскравіша, ніж ви зараз бачите на камеру. Мені просто вже лінь підкручувати I S O, тому, в принципі, корисна функція. Вимикається вона також, якщо затиснути кнопку. Кнопка натискається тихенько, трішки важкувато, але при цьому вона не клацає і це добре. До речі, зараз під'єднав знову до цього порту і, як бачимо, він зараз бере на зарядку шістдесят два вати, тобто чудово, зарядка тут дійсно швидка. Також на сторінці товару вказано, що тут шість рівнів безпеки, які саме я не знаю, але заявлено, що якщо між акумуляторами буде різний опір та напруга, то тоді він не працюватиме, тобто цей момент тут має моніторитись і сподіваюся, що це дійсно так. Але, мабуть, все одно краще періодично його розбирати та перевіряти напругу на акумуляторах, якщо потрібно їх там балансувати. Якщо не помиляюсь, ще на сторінці товару було вказано, щоб цей індикатор почав правильно відображати рівень заряду, то потрібно буде тричі зарядити і розрядити повербанк, щоб він відкалібрувався. По параметрам він має видавати сорок п'ять ват, а на зарядку брати до шістдесяти п'яти ват, і по протоколам також має бути все доволі непогано, але зараз ми це протестуємо. Як бачимо, перший ю ес бі-порт підтримує доволі багато протоколів. У нього тільки тут немає Power Delivery, V F C P, при цьому є U F C S до п'ятдесяти ват, Quick Charge чотири та п'ять нуль не підтримується, але при цьому підтримується S C P до сорока ват, Quick Charge два та три нуль до дванадцяти і до двадцяти вольт. При цьому підтримується VOOC, Dash та Warp і також SuperVOOC, тобто це актуально для смартфонів, наприклад, Vivo, OnePlus і так далі. Порт ю ес бі A номер два підтримує всі ті самі протоколи, що і перший порт, тому по протоколам тут усе доволі класно. Дивимось протоколи з Type-C портів. Чомусь в FNIRSI не хоче показувати нічого. Та сама картина, зараз спробую якийсь інший кабель. З іншим кабелем наче працює, бачимо, що доволі також багатенько протоколів. Бачимо, є протоколи Power Delivery до сорока восьми ват, Apple, Battery Charging, F C, F C P, S S C P до сорока ват, Quick Charge два та три нуль до дванадцяти і до двадцяти вольт, також Pump Express один і два, U F C S до п'ятдесяти ват і Quick Charge чотири нуль. VOOC, Dash та Warp на цьому порті не підтримується. Порт Type-C номер два підтримує все те саме, що й перший порт. Також бачимо, що вручну через тригер можна задати до двадцяти вольт два двадцять п'ять ампера або від п'яти до шістнадцяти вольт і максимум три ампера. До речі, на цій кришці також вказані і параметри, також модель повербанку, і, якщо я правильно розумію, це, мабуть, рік дві тисячі двадцять другий. Підключив тепер цей повербанк до навантаження через ю ес бі A порт і дивимося, скільки з нього можна зняти. два, три він не видає. тридцять ват видає з порту ю ес бі A. Приблизно тридцять три вати можна зняти з порту ю ес бі A. Знову забув за пульсації, він показує без навантаження приблизно п'ятдесят мілівольт. Запускаємо і ті самі сорок п'ять там, до п'ятдесяти мілівольт при дванадцяти вольтах. Отже, пульсації з цього порту в нормі. Тепер порт Type-C, пульсації приблизно сорок п'ятдесят п'ять мілівольт. Вмикаємо навантаження, також дванадцять вольт і пульсації менше п'ятдесяти мілівольт. Тепер при двадцяти вольтах пульсації приблизно п'ятдесят-сімдесят мілівольт. Вмикаю зараз двадцять вольт один ампер і пульсації приблизно шістдесят сім до сімдесяти мілівольт. Тобто з пульсаціями все тут чудово. Так, сорок п'ять ватт є.
Майже п'ятдесят ват можна отримати з цього порту, тобто заявлені сорок п'ять тут є, навіть можна отримати сорок вісім. Мабуть, я спочатку підзаряджу повербанк, тому що залишилось шість відсотків, і тоді продовжу тести. Пройшло приблизно сорок хвилин, і з шести відсотків він зарядився до п'ятдесяти. Я просто хочу подивитись, до якої температури він нагрівається. Акумулятори приблизно тридцять два тридцять три, і плата, здається, не була більше сорока трьох градусів. При цьому зарядка тримається шістдесят ват. Але пам'ятаємо, що на перших цих зарядках, скоріше за все, індикатор буде трішки помилятися, поки не відкалібрується. Ще цікаво глянути, чи може він одночасно заряджатись і, наприклад, живити якийсь пристрій. Зараз підключаю навантаження. Потужність зарядки він скинув до десяти ват, тільки п'ять вольт. Як тільки вимикаємо, то зарядку відразу бере максимально, але якщо так підключати, то видає тільки п'ять вольт три ампера, тобто приблизно тринадцять ват знімається, там тринадцять-чотирнадцять і стільки ж йде на віддачу. Якщо підключити до порту ю ес бі ей, то буде та сама картина. Відразу з шістдесяти ват падає до одинадцяти ват потужність зарядки, і стригерити більше ніж п'ять вольт не виходить. Порту ю ес бі ей знімаємо дев'ять ват, ще чотири вати забирає смартфон, таким чином тринадцять ват і тринадцять ват заходить на повербанк. Тобто швидко заряджати і живити ще якийсь пристрій не вийде. З порту ю ес бі ей зараз знімаю дванадцять ват, тобто виставив дванадцять вольт один ампер. І зараз підключу зарядку. Бачимо, що навантаження у нас скинулось і розпочалась повільна зарядка, і максимум знову можемо отримати три ампера при п'яти вольтах. Якщо зараз від'єднати зарядку, то навантаження у нас перезавантажилось. Отже, як Д Б Ж цей повербанк використовувати не вийде. Зараз до смартфону OnePlus підключу цей повербанк і подивимось, чи дійсно він має цей протокол. У мене, наприклад, SuperVOOC підтримує смартфон до шістдесяти п'яти ват. Дійсно пише SuperVOOC. І зараз подивимось на екранчику, яку потужність він буде видавати. двадцять п'ять ват, навіть двадцять шість. Мабуть, він би міг видати трішки більше, але у мене смартфон зараз заряджений на шістдесят п'ять відсотків, тому він споживає менше. До речі, нещодавно купив собі ось такий кабель з продвинутим екранчиком, він мені сподобався і докупив ще з ю ес бі ей на Type-C, тому що в фнірсі не завжди зручно десь підлізти, щоб подивитись, наприклад, струм, а цим доволі зручно. Він, на відміну від такого звичайного, який показує тільки споживання у ватах, він показує споживання у ватах і також показує ще напругу та струм, і ще напрям струму. Наприклад, зараз іде струм від повербанку, тобто стрілочки справа наліво, і це доволі зручно. Думаю, що тест ємності я робити не буду, так як ємність буде залежати від того, який акумулятор ви сюди встановите, і умовно ще там відняти відсотків п'ятнадцять, це будуть втрати на перетворення. Також треба його ще декілька разів прогнати, тобто зарядити, розрядити, щоб він відкалібрувався. Якщо раптом з ним щось буде таке аномальне, то я напишу про це в Telegram-каналі. Посилання на телеграм є в описі під відео.
Отже, спробую підсумувати свої перші враження. Розпочну з ціни. По ціні, як я сказав, сам корпус обійшовся мені приблизно там триста п'ятдесят гривень, і плюс ще нехай чотириста гривень пішло на акумулятори, тобто сімсот п'ятдесят гривень за повербанк майже на тридцять тисяч міліампер годин. Корпус збирається легко, але він такий не ударостійкий, тобто пластик тут не дуже надійний, і якщо ви його там десь впустите або сильно ударите, то я думаю, що він лопне. По заявленим параметрам начебто відповідає, тому що сорок п'ять ват він віддає, навіть має деякі цікаві протоколи, і можна, наприклад, можу я свій OnePlus заряджати швидкою зарядкою. На зарядку сам павербанк бере, як бачимо, там шістдесят-шістдесят п'ять ват. Але як ви бачили, якщо до нього щось підключити, коли він заряджається, то зарядка відразу сповільнюється до десяти-п'ятнадцяти ват. І таким чином краще спочатку зарядити павербанк, а потім від нього вже щось живити. Думаю, якщо у вас є, наприклад, акумулятори, або ви можете купити їх по вигідній ціні, то непоганий варіант зібрати собі ось такий павербанк. Підійде для зарядки смартфонів, якогось ноутбука, який може живитись по Type-C, для лед-стрічок і так далі. При цьому пульсації у нього невисокі, тобто в цьому плані він окей. Але живити від нього декілька пристроїв тут вже таке собі. Мені він сподобався, але як бачите, деякі нюанси є. Якщо щось з ним там трапиться, чи будуть якісь нюанси, напишу в Telegram-каналі. Якщо користуєтесь таким, то, будь ласка, напишіть про свій досвід в коментарях. Посилання на цей корпус, акумулятори, на ось такий кабель я залишу в описі. Якщо є запитання, то пишіть. Запрошую в Telegram-канал, там я часто публікую цікаві товари зі знижками та роблю міні-огляди. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Дякую та до зустрічі у наступних відео.